Друзі, усім привіт! Всіх вітаю з Новим роком 2024. В Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі, в Телеграмі. Всіх вітаю з Новим роком. Моє новорічне привітання просте. Нехай новий рік 2024 рік принесе всім перемогу, мир та процвітання. Бажаю всім здоров'я, міцного щастя, безмежного добробуту в оселі та Божого благословення. Всі негаразди та страждання нехай йдуть у минуле, а попереду буде тільки чиста дорога до світлого майбутнього. Я вірю, що новий рік принесе нам перемогу і мир. Нехай цей рік буде роком відновлення, єдності і процвітання для України. Друзі, всім пока. Ще раз вітаю всім з Новим роком. Слава Україні! Всім пока-пока.